Мешканці Сходу масово збирають валізи. Кількість тих, хто покинув рідний дім, збільшилася в рази. Тільки в Івано-Франківській області рахунок вже пішов не на сотні, а на тисячі людей. Хто вони, українські біженці, в сюжеті наших кореспондентів.
Своє життя вони починають з чистого листка у маленькому номері івано-франківського готелю. З неспокійного Слов'янська Ольга поїхала майже місяць тому з батьками та двома маленькими дітьми.
26 числа мы пережили настоящий кошмар, потому что вот из соседнего дома мужчина вышел, и в него попало осколком, он был убит.
У Слов'янську сім'я залишила дві квартири і все нажите непосильною працею майно. Як ідуть справи в рідному місті, сьогодні запитати нема кого. Майже всі знайомі звідти виїхали. Додзвонитися до тих, хто залишився, теж неможливо. Зв'язку немає.
Сейчас ситуация складывается таким образом, что даже трупы некому убирать с улиц, и в озерах этих тоже полно трупов. Это грядет экологическая катастрофа вообще для города. Город, ну просто он вымирает.
Про ситуацію у рідному місті Ольга зі сльозами на очах дізнається через інтернет. Більшість слов'янців підтримують ополченців, говорять біженці. Люди панічно бояться створених пропагандою бандерівців, правий сектор і Нацгвардію. Новини дивляться тільки на російських каналах.
Сусіди, які нам подзвонили, коли ми поїхали, це було 28 числа, вони подзвонили і сказали, як добре, що ви уїхали, бо вони поставили цю гармату нону, ополченці, ці так звані ополченці, і стріляють по всьому мікрорайону. Це не Нацгвардія. Російські ЗМІ завжди стараються перекрутити щось.
Сьогодні вони далеко від тих подій, нудьгують лише діти за рідним домом і друзями.
Большинство моих друзей, да, наверное, уже все, тоже уехали из Славянска. Школа, ну, не знаю, я любила свой класс всегда. Надеюсь, что удастся туда вернуться.
Там был ад настоящий, и дальше терпеть уже некуда было, потому что ну, за жизнь боишься, за жизнь своих близких.
З міста Оля з дітьми і батьками виїхала з трьома маленькими сумками, захопили тільки документи.
А следующий блокпост — это был украинский флаг, и там были наши мальчики. Вот, и мне было, во-первых, просто истерика, что я вырвалась из этого ада, а во-вторых, что они остаются, эти ребята. Ну, наедине с этими, не знаю. В общем, мне было очень жалко, что погибают люди, и непонятно, за что это все.
Таких, як вони, вже майже 2000 у центрі біженців сьогодні кипить робота. Контактні дані кожної сім'ї, яка приїхала в Івано-Франківськ, волонтери старанно пишуть ось на цій стіні. Місця не вистачає.
Якщо ми колись розписували, собі могли дозволити широко писати, то зараз ми стисліше пишемо у зв'язку з тим, що дуже велика кількість осіб приїжджає на даний період.
Значно більше. Ну, я думаю, що на 50% більше, ніж було на той період, коли приїжджали люди з Автономної Республіки Крим.
Якщо в перші дні волонтери допомагали в основному їжею і одягом, то тепер і психологічною підтримкою.
Людей вже не цікавлять умови, як раніше, не цікавить наскільки, просто прийміть. Приїжджають сюди в шоковому стані, в першу чергу діти. Діти, які побачили смерть.
Повертатися додому Ольга не планує, адже до цих пір і їй, і дітям сняться жахи про війну. Тут, в Івано-Франківську, вона мріє про нову роботу, будинок і мирне життя.